Право ці документи, що ви зараз даже.
А то, що у вас предоставляють ламінацію, то це нормально.
Так, спочатку
У нас нема ламінації.
Добре.
Спочатку вже ми з вами розмовляли, спочатку вже не буде.
знаходимося у Зарічному суді.
Значить, якщо ви даєте документи, передбачені, паспорт, будь-який документ, що посвідчує особу, це давайте на камеру вам покажемо, на вашу, давайте документ.
Так. Ні, ми вам в руки не даємо.
Покажіть, будь ласка, на камеру, на вашу.
Так, це є особа.
Наведіть. Що це за документ?
Це особа, юридична особа під назвою громадянин.
Яка юридична особа?
Громадянин по праву народження.
Ви ж особисто самі паспорт надавали.
Ви ж розумієте, я коли хочу, тим і пользуюсь.
Ви ж особисто самі паспорт надавали. Що ви цирк устраюєте? Я вам питання задаю, що ви цирк устраюєте?
Я ж вам казала, я коли хочу, тим пользуюсь.
Все, до побачення. Я сказав, документ показуєте?
Ні.
Все, буде вас. Ми з цим документом вас не пропустимо. Знімайте. Я вам сказав, що з цим документом.
На підставі.
Я вам сказав.
Підстави.
То що це на підставі чого? Я не знаю, хто ви такі.
Підстави.
Я вам сказав, я не знаю, хто ви такі.
Давайте начальницю сюди.
Яку начальницю?
Вашу.
Ну я тут командир.
Ні, ви тут не командир. Ви взагалі-то по найму виконуєте обов'язки охоронця.
Добре.
І до того ж, у вас є розрішення на ношення оружия.
Конечно.
Так покажіть.
А ще що вам показати?
Покажіть, у вас повинна ще ліцензія на вид діяльності охоронної.
Ще що вам показати? У, да.
Так.
Максимум, що я можу вам показати, це своє посвідчення.
Угу.
Все.
Якого? Покажіть.
Якого? В смислі якого?
Покажіть посвідчення.
Ви де знаходитеся?
Посвідчення. Те, що ви
В
Посвідчення
сказали, посвідчення покажіть.
громадському місці.
охоронця.
Да,
Да.
Посвідчення, да, я вам покажу.
посвідчення.
А ви де знаходитесь? Що ви виражаєтесь?
А не юридичної особи.
Якого? Якого? Що ви виражаєтеся?
Що? Посвідчення. Мене ж цікавить.
Тримайте.
Що це?
Читайте.
Де написано посвідчення? Да, прочитай.
Спереді.
Читайте спереді.
Службове посвідчення можна до повного ознайомлення.
Ну, читайте.
Так, територіальне управління служби судової
Що ви
Відійдіть в сторонку, будь ласка.
охорони.
труситеся?
Що я читаю?
Все в порядок у вас? Що ви труситеся?
Що?
Що ви труситеся? Ви все в порядку у вас?
Це ви труситесь руками. Службової охорони в Сумській області, серія ССО
Жіночка, відійдіть, будь ласка, в сторонку, я людину запишу, що пройшла.
3061, ні, 4061 СМ.
4, 4 0.
Бойко Дмитро Юрійович.
Доколи?
Дійсне, а чо не до, нема написано до якого? Квітень 26, число де?
До квітня 21, до якого?
Канцелярія Заречного Сумського.
До квітня 26-го року.
Число. Добре, хто це саме?
Ну, а число, що немає у квітня?
До квітня, це значить до квітня.
Та ладно, квітня, не написано число. Де
Коли ставляється число, то це включно в якесь число, а до квітня це виходить до квітня.
Зрозумів.
Що ще де?
Бабич, хто видав?
Начальник.
Начальник ТУССО у Сумській області, полковник
Доколи?
Канцелярія Заречної Сумського.
служби ВГ Бабич.
Все?
А ну, наступна сторінка.
То вже вам не треба, що там наступне.
Цікаво, цікаво.
Що ще вам потрібно?
Юридичну особу цікаво пробити. Що це за юридична особа?
Так пробивайте, це ж ваше все.
Можемо пробити.
Пробивайте.
Це щось потрібно?
Ми знайдемо те, що нам потрібно.
Все, щасливо.
І на якій підставі ви тут працюєте, будь ласка, ліцензію?
Проходьте, будь ласка. Ну тож, на якій підставі узнавайте, це ж ваші запити, давайте запити.
Ліцензію на вид діяльності. Та ви ж знаєте, що вже
Ми нічого не знаємо. З ваших слов ми нічого не знаємо. Я знаю одне, що ви цирк устраюєте тут, коли...
ліцензію. Ваша ліцензія на вид діяльності.
Яка ліцензія?
А ще, будь ласка, ваша
Ваша ліцензія на вид
Проходьте, не
ліцензія на вид
діяльності на вас.
заважайте працювати.
діяльності.
Ви почули,
Так,
А ще, будь ласка,
що
погодіть, будь ласка, ви хочете поспілкуватися, давайте на
А що, тут черга? Тут черги немає.
во-первых, не кричіть.
вулицю вийдемо. Пішли на вулицю, вийдемо, поспілкуємося, чого ви?
Не піднімайте голоса, я тут бажаю спілкуватися.
Пішли, пішли, поспілкуємося, якщо вважаєте.
Я тут бажаю спілкуватися. До того ж, будь ласка, це юрособа вам видала?
Ну, що? В смислі юрособа?
Юридична особа вам видала?
Ви що хочете від нас?
Чи ви самі собі видали цей документ?
Ви скажіть, будь ласка. Я питання задаю, що ви хочете від нас?
Я вас питаю,
Та ви не кричіть.
Я вам показав своє посвідчення.
щоб ви не порушували права людини.
Ні, так ви спитаєте те, що воно вам вообще взагалі не потрібно.
Права людини? Ось, читайте, ідіть сюди, підійдіть,
Ну як не
Вам
будь ласка.
потрібно?
одній людині щось
Ви
Підійдіть.
задати.
потребуєте, я вам кажу, що я людина, мужчина в статусі людини.
Я вже вас почув, ми вам
Підійдіть, он,
Да,
Ще раз,
сказали, що, будь ласка,
почитайте.
да. А
проходьте поліцію.
Почитайте, будь ласка.
во-первых, не
які вам ще
Все,
Ви
кричіть,
підтвердження?
пішли в
почитайте.
Почитайте.
не
поліцію, пишіть
І все, і
кричіть,
заяву.
вопросов
Вам сказано, ви сюди.
не підвищуйте голоса.
не буде.
Все, до побачення.
І ще, будь ласка, вам юрособа видала це посвідчення?
Все.
Юрособа.
Особи запиту.
А вам оце хто видав?
Юрособа, будь ласка.
Непонятну бумажку, хто вам видав?
Це власність, моя власність.
Вот, так ви цю власність не можете права проходити сюди.
Маю право, маю право.
Ви почитайте закон спочатку.
Той закон для фізособ, але не для мене. Розумієте ви, ні?
Ви інопланетяне?
Я маю права і свободи, а ви маєте свої обов'язки.
Ні, ми люди.
Не писала.
А до того ж у вас повинна бути довіреність від вашої юрособи виконувати якісь певні дії.
Яка разниця? Да ви що?
Да, ви що?
Да.
Будь ласка, надайте довіреність.
Що, будь ласка, ще що вам показати?
Довіреність і ліцензію. Поки що.
Йолки-палки, ще що показати, що ще треба?
Поки що так.
Є закон України про судоустрій та статус суддів, згідно якого ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
А ви не судді.
Якщо
Ви не судді.
ви не знаєте закона, то це вас не звільняє від відповідальності.
Ви не судді, а ви правоохоронний орган приватного права.
Почуйте мене, будь ласка. 160 стаття Закону України про судоустрій та статус суддів.
Ви розумієте, ні? Ви не
Почитайте її.
Почитайте.
судді, ви не
Так ви почитайте спочатку.
Ви почитайте.
судді, а ви правоохоронний орган.
Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Ви розумієте, ні?
До побачення. Все.
Як ви себе поводите?
Ну ви йдете в поліцію, у вас паспорт є, уже сюди приходить, у вас
Я себе поводжу культурно відносно до вас. Ну
Ви не
паспорта немає.
якщо ви...
виконуєте свої обов'язки, не визнаєте права людини.
Я виконую свої обов'язки. Я свої обов'язки виконую.
Не виконуєте.
Я виконую свої обов'язки.
Не виконуєте. Значить, буде написано письмо, що ви не виконуєте.
Пожалуйста, хоть 10 писем беріть. Нате, бумажку дать.
І ми напишемо офіційно.
Нате.
Не переживайте, нам ваша бумажка, ота, що валяється, нам вона не потрібна.
Та нате, ёлки-палки, нате бумажку. Ось вам бумажка. А то ж ви кажете, так нате бумажку, напишіть заяву.
Ми оригінали не здаємо. Ми здаємо виключно копії.
Ви чуєте чи ні? Я вам даю бумажку і листок, а то скажете, що ви нічого не надали.
А я вам кажу, ми оригінали не даємо.
Ви ж друг чого, оце, кстати, я свої слова, дивіться.
Ми оставляємо копії.
Коли ви заходите, ви заходите по паспорту. Зараз ви вирішили цирк устроїть.
Я не по паспорту заходжу, ми і на суд заходимо без паспорта.
По паспорту ви заходите. По закордонному паспорту ви заходите сюди. Не треба розказувати.
Во-первых, во-вторых і в-третьих, той закордонний паспорт був просрочений, а ви не виконували свої обов'язки, навіть не продивилися.
Я виконував, я бачив, що, ну це був документ, да, бачив, що він просрочений, да, просрочений.
Бачили? Він просрочений. Не бачили.
Яка різниця, да, я бачив, але це був документ, який вас посвідчує вашу особу, да.
Є різниця. Того, що він не Нечинний.
Да. Да. Так а що ж ви, а зараз ви щось за цирк строїте?
Розумієте? Він нечинний.
Присягу.
Він присягу?
Присягу.
Присягу народу, да, я народу давав присягу.
Да, народу, а ми народ.
Да, ви народ? Так ви
Люди, це народ.
Да.
виконуєте свої.
От ми ж виконуємо, це ви не виконуєте своє.
Ви хочете, тобто ви зараз хочете свої права, качаєте свої права, а виконувати обов'язки ще знаєте, є таке, що?
Вивчіть Конституцію. Ні, не качаємо. Це ви.
Обов'язки громадяни виконують, але не люди.
Да?
Люди права і свободи.
А ви хто? Ви громадянин якої страни? З держави, перепрошую.
Я не громадянин. Ось мій громадянин. Ось.
Так це ж підробка.
Ось.
Покажіть, це ж підробка.
Ось мій громадянин.
Ну, оце нормально. От, дивіться. От ви дали.
Що? Що?
Що це таке? Свідоцтво о заключенні брака.
Угу.
А, ну да, теж, що, підробка.
Ні, це не підробка.
А как?
Це називається я.
Воно спорчене. Так, відійдіть в сторону, пройдіть, дайте, щоб людина підійшла.
Ні. Я забрала право власності на цей документ. От і все.
Документ сюди пред'являйте, будь ласка.
Якщо ви не розумієте цього, то це ваша проблема.
Згідно 162 статті
Розумієте?
Репетировали, да?
Якого?
Закону України про судоустрій та статус суддів.
Якого? Угу.
Вон почитайте, будь ласка, для вас особисто розжовуємо, якщо ви не юридично
Ви не суддя, ви не суддя. Ви приватна структура.
Я
необознана людина, якщо ви не юридично необознана, почитайте, будь ласка, якщо читати ви ще вмієте.
Прийдеться отдельно приходить. Отдельно. Ми отдельно знайдемо момент.
Якщо не примітивно, читати вмієте?
Ні.
Ні, не вмієте читати?
Я в школу не ходив.
А, ну вибачте, тоді вам треба рисунки, ото іерогліфи, да?
Да.
Це, отам, почитайте, може там картинки нарисовано.
Так може вам прочитати? Давайте вам прочитаємо. 200 проживання.
Там даже картинки. Можна, будь ласка, сторонку я. От, читай, дивіться, підходьте сюди. Підходьте, ви ж.
Та мені там нічого читати.
Так ви, будь ласка, ось документи, перечень документів, яких
Мені там нічого. То для вас написано. Це для фізособ написано, а це документ
Це для фізособ.
А я не знаю, хто ви, що це за документ?
для людини. Мужчина в статусі людини.
Який це мужчина ви в статусі людини?
Я людина, ну как?
Я не знаю, хто ви такий, ну і чесно, в статусі людини. Щось ви...
Тоді прийдеться до вас
Смішно?
Щасливо, до побачення.
Ви на машині
отдельно.
Ідіть
їздите, ви права
Вам
піцу кушайте, ви ж
показуєте?
смішно?
Да,
піцу обід.
Права
У
ми йдемо, йдемо.
показуєте?
мене прав
Ідіть, все,
Просто
немає.
щасливо.
останні
Ну, от у женщини
У мене прав
моменти дуже.
є права?
немає. Є посвідчення водія.
Ну, ви ж показуєте його?
Ну, це посвідчення.
Ви ж його показуєте, а зачем?
Да.
Ви ж в статусі людини, вам що це не надо.
Да, правильно.
Коли нам треба, ми
Отут сюди заходите, показуєте.
Так не смійтеся, йдіть.
користуємося.
Ви самі
Ми
Ні, це ви.
себе смішите.
прийдемо ще назад. Ви думаєте, що?
Ви не знаєте законів, а ходите.
Ми знаємо закони більше,
Все.
Все, щасливо.
лучше і краще, ніж ви.
До побачення.